Сьогодні ми порівнюємо дві ручки: культову Fisher Space Pen Bullet і звичайну кулькову ручку BIC. Кожна з них має свої особливості та призначення. Fisher Space має мінімалістичний дизайн, міцний металевий корпус і компактні розміри. У закритому вигляді вона всього дев'ять з половиною сантиметрів, але при відкритті перетворюється на повноцінну ручку. BIC – класика. Проста пластикова конструкція доступна всюди, легка, практична та недорога. Space Pen завдяки своїй технології дозволяє писати майже в будь-яких умовах – догори дригом, під водою, за екстремального холоду чи спеки. Чорнило знаходиться в герметичному картриджі під тиском. BIC не розрахована на такі умови, вона чудово працює на рівній поверхні та при нормальному куті нахилу. Але якщо перевернути її догори дригом або використовувати на мокрому папері, результат вас розчарує. Fisher Space Pen має гладкий металевий корпус, завдяки гравіруванню її зручно тримати навіть вологими руками. BIC з її спіралеподібною формою корпусу зручно лежить в руці та не ковзає. Це практичне рішення для повсякденного використання. Bullet коштує близько сорока-п'ятдесяти доларів, залежно від моделі. Це аксесуар, розрахований на довгі роки служби. BIC можна придбати буквально за кілька гривень, її головна перевага – доступність і низька ціна. Підсумовуючи, Fisher Space Pen Bullet – це стиль, довговічність і універсальність. Вона підійде тим, хто цінує якість і незвичні можливості. BIC – простота, доступність і щоденна зручність. Це чудовий варіант для тих, хто шукає функціональну ручку без зайвих витрат. Вибір за вами.